Доброго дня.
Доброго дня. Я е, представляю Національний університет Запорізька політехніка, приймальну комісію Національного університету Запорізька політехніка. Мене звати Володимир, Володимир Василевський, і я хотів би поділитися особливостями вступу до е, ЗВО цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, правила вступу у дві тисячі двадцять п'ятому році, це можна їх охарактеризувати лозунгом е, «складно, але можливо». Так, дивимось, чи видно мою презентацію.
М, Зараз запуститься, поки що немає.
Угу.
<clears throat> Я хочу додати ваш, ваших регалій, бо так дуже с- буду е, якось е, скромно, що тільки ось так Володимир. А я хочу сказати, що в минулому році, коли проєкт цей започаткувався, е, основна праця була у- з вами і ваша, що ви досконало, дуже ретельно документи, е, правила, як це буде, е, які питання, і були якісь питання, які, наприклад, ну, можна було не відразу відповісти, якісь там акти державні або якийсь закон з посилання на нього, щоб максимально зробити все, щоб наші вступники отримали цей шанс, скористалися цим шансом, скористалися та о, підвищили свій рівень освіти безпосередньо в Запорізькій політехніці. Тому ви дуже с- так с- скромно себе, скромно, ні-ні-ні.
Дякую, Наталя Михайлівна, дуже приємно це чути. А презентація, напевно, вже відкрилась, так?
Так, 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 все бачу, да.
Дякую. Добре. Отже, щороку правила вступу до закладів вищої освіти змінюються, і, на жаль, або на щастя, вони не стають простішими. Це обумовлюється і прийняттям нових законів, і оновленням вже діючих положень, і ще більшим акцентом на прозорість і конкуренцію. І можна виділити такі особливості вступу дві тисячі двадцять п'ятого року. Це, по-перше, розширення сфери застосування електронних кабінетів, скорочення можливості подання документів в паперовій формі, це жорсткі часові рамки вступної кампанії, на це треба звернути увагу, бо, наприклад, реєстрація для участі у співбесідах триватиме при вступі на бюджет дуже короткий термін часу, там це з третього липня по десяте липня, і необхідно встигнути попасти в ці терміни. Це обов'язковість складання національного мультипредметного тесту при вступі в бакалаврат на основі атестату або диплому молодшого спеціалісту, або ж обов'язкова необхідність складання єдиного вступного іспиту і єдиного фахового вступного випробування при вступі в магістратуру, і тим більше, що все більше спеціальностей при вступі в магістратуру потребують складання цих зовнішніх іспитів. А менша кількість бюджетних місць для вступу на кон'юнктурні спеціальності, і це теж новація, яка анонсована Міністерством освіти і науки, на жаль.
Зростає конкуренція при вступі на бюджет, тобто конкурсний бал повинен бути не менше, ніж сто тридцять балів. Для вступу на певні кон'юнктурні спеціальності на зразок право це аж сто п'ятдесят балів, це право, публічне управління, адміністрування. І чому так відбувається? Тому що сучасні реалії, вони вимагають сильних спеціалістів, і держава зацікавлена в тому, щоб кожен вступник став професіоналом, а не просто отримав диплом для галочки. Але для певних пільних, пільгових категорій, і саме, наприклад, для учасників бойових дій, держава створює виняткові умови і про них далі, оскільки Запорізька політехніка є університетом державним, то, відповідно, ми можемо приймати вступників з використанням ось саме цих пільгових умов і надавати і таким вступникам особливі можливості. Які це можливості? Про які можливості йде мова? А, вступники, які мають статус учасника бойових дій, вони мають особливий статус і разом з цим статусом реальні переваги при вступі до закладів вищої освіти, ну і, зокрема, до Національного університету Запорізька політехніка. Саме головне перевага – це, напевно, вступ, можливість вступу за результатами співбесіди без складання ен ем те. І що важливо, що таку співбесіду можна скласти як очно, так і дистанційно. На відміну від ен ем те, яке необхідно здавати у е, спеціально створених центрах, і він складається лише очно. І е, розуміючи, що е, вступники, такі як учасники бойових дій, діючі військові ветерани, вони не можуть е, в заданий час приїхати, скласти, зробити це очно, то для них реалізується можливість складання таких іспитів дистанційно. Це дуже велика перевага. А по-друге, це можливість претендування на бюджетні місця за квотою один. Що таке квота один? Це є спеціальний відсоток місць в конкурсних пропозиціях, які виділені саме для пільгової категорії і пільгових категорій, серед яких і учасники бойових дій. Це десять відсотків від загальної кількості бюджетних місць на кожну спеціальність. І ось на ці десять відсотків бюджетних місць претендують саме учасники бойових дій і ще невелика кількість пільгових категорій. Це теж дуже, дуже велика перевага. А це можливість здобування вищої освіти, другої вищої освіти за рахунок ваучерів від Запорізького обласного центру зайнятості. Це працює для окремих спеціальностей. І ще є така е, можливість чи перевага, яка є лише у учасників бойових дій, це відсутність необхідності компенсувати відшкодовувати вартість незавершеного навчання на бюджеті. Тобто, якщо така людина вже навчалась на бюджеті, не донавчалась і вона знову вступає, то за законом вона повинна компенсувати ті кошти, які держава витратила на її попереднє навчання. І це достатньо великі кошти. Так от, для учасників бойових дій це не працює, вони нічого не компенсують. Тобто, якщо є незавершена освіта на бюджеті, і, то можна сміливо знову вступати на бюджет, і вам нічого не треба буде повертати, ніяких коштів. Це таке ж велика, це не для багатьох людей діє, але це значно велика перевага.
Пане Володимир, питання, будь ласка, от питання по- по- ось, от про це, що ви сказали крайнє, а, це дуже важлива інформація.
А для того, щоб...
Чому? Тому що деякі, е, ну, бажаючі, да, у нас, е, наприклад, навчалися перший, другий, навіть там третій курс, потім вони були відраховані, ну, тому що вони пішли, ну, да, м, а, мобілізувалися і воюють. Тому а, це дуже важливо, що Державний а, м, університет, Запорізька політехніка, вона інформує про те, що ті, хто в нас вже не до-, не довчився на бюджеті, вони не відшкодовують, але мають право за пільгою квотою один поступити на бюджет, е, такій спеціальності, який обере. Це дуже важливо, це дуже, дуже, м, е, інформація, яку ніхто не казав, м, тільки ось, ну, тому що я ще раз підкре-, підкреслюю, що Запорізька політехніка – державний вуз, найкращий вуз в нашому Запорізькому області, в Запоріжжі, в тому, ну, е, в Запоріжжі все одно. І е, по співбесіди, і по результатам співбесіди, дистанційно і так далі. Е, м, Минулий рік, е, у нас, е, всі співбесіди практично були дистанційно. Е, Ще ось я хочу, е, акцентувати на тому, що так як, е, цей проєкт, е, йде, м, в співпраці з команд-, з командним составом і з керівництвом університету, то, е, наприклад, якщо хтось із бажаючих, вже створивши кабінет, е, маючи графік, коли може бути співбесіда, ми це погоджуємо з бойовими завданнями. Тобто ми знаємо, коли він може вийти на співбесіду, коли не може. І це дуже важливо нагадати і сказати, що, наприклад, там дев'ятнадцятого, ну, ні, там, ну, там двадцятого, наприклад, або там в десять утра, а він не може зранку, він, наприклад, буде, ну, може тільки там після двох або там інший день. Ми це все коригуємо. Це от, е, підхід до учасників бойових дій, до діючих військових, до тих, хто мають статус У Б Д, а, він дуже особливий. Запорізькій політехніці дуже особливий. Так, дякую.
Дякую вам. Саме так, Наталія Михайлівна, в межах термінів, визна-, термінів, визначених міністерством, ми намагаємось якомога гнучкіше підходити до вступників вказаних категорій, розуміючи їх можливості, їх обмеження, те, що вони не завжди можуть прийняти в ту дату, яку обрали з самого початку, намагаємось робити переноси таких іспитів, ну все для того, щоб вони склали ці іспити і успішно вступили до закладу вищої освіти. Яким чином реалізувати право на вступ? Це робиться наступним чином. З першого липня цього року необхідно буде надати до приймальної комісії наступні документи. Це копія посвідчення учасника бойових дій, копія паспорта і копія документа про раніше здобутий освітньо-кваліфікаційний рівень, на основі якого людина, особа буде здійснювати вступ. Тобто достатньо дуже простий, дуже простий перелік документів. Дуже простий перелік документів. Яким чином буде проходити вступ? Теж дуже простий алгоритм. Перший етап – це реєстрація особистого електронного кабінету, завантаження необхідних документів, подання до приймальної комісії тих документів, що необхідні для оформлення пільги. Це реєстрація на співбесіду в університеті, реєструватись на неї можна очно або дистанційно, і проходження співбесіди теж очно або дистанційно. Далі необхідно подати заяву на вступ. На бюджет можна подати до п'яти заяв. Подали заяви на вступ, склали іспити, чекаємо, отримуємо рекомендації на бюджет або на контракт. І далі підтвердження вибору місця навчання в електронному кабінеті або в приймальній комісії, підписання договору, початок навчання. І на кожному з цих етапів університет, приймальна комісія, зокрема, рада надати допомогу вступнику, рада допомогти йому, підтримати, особливо якщо мова йде саме про вступників пільгових категорій, зокрема учасників бойових дій. І тим не менш, для успішного вступу необхідно уважно слідкувати за основними термінами вступної кампанії. Наприклад, як ви бачите на слайді, слайд для вступників бакалаврат, то реєстрація заяв на участь у вступних випробуваннях буде тривати з третього липня до десятого липня, і це дуже короткий термін. Самі вступні випробування, вони будуть тривати з восьмого по дев'ятнадцяте липня, це теж достатньо, достатньо жорсткі строки, але ці строки, вони визначені Міністерством освіти і науки України, вони є в порядку прийому, і університет просто не може їх обійти, тому для того, щоб успішно вступити, для того, щоб скористатись своїм правом на пільговий вступ і претендувати на бюджетні місця, необхідно вчасно пройти цей етап, зареєструватись на іспити, пройти ці іспити, подати заяви на вступ, і все це за допомогою, з допомогою приймальної комісії. Зрозуміло.
Зволікання або пропущені дати, вони можуть позбавити можливість навчати за рахунок держави, держави, тому дуже важливо діяти організовано і своєчасно. Як ви бачите, основний етап вступної кампанії, він взагалі буде розпочнеться в липні, буде тривати в липні, і подання заяв на вступ буде тривати з дев'ятнадцятого липня по перше серпня. І е, вже одинадцятого серпня, якщо ви отримуєте рекомендацію для вступу на бюджет, ви будете зараховані на навчання і станете е, студентом Запорізької політехніки. І навіть якщо ви е, не отримаєте одразу бюджетне місце, то, в принципі, університет, приймальна комісія, ми будемо намагатись перевести вас на вакантні бюджетні місця, якщо такі місця будуть. Будемо намагатись просити у міністерства бюджетні місця, ну, тобто, усіляко рухатись в цьому напрямку, всіляко рухатись в цьому напрямку. Якщо ми кажемо про вступ в магістратуру, там терміни трохи відрізняються. Теж в липні проходять вступні випробування, реєстрація розпочинається з початку липня, самі вступні випробування з двадцять восьмого липня по сьоме серпня, і теж терміни достатньо, достатньо вузькі, тобто треба дуже уважно підходити до цих термінів з усією відповідальністю, розуміючи, що університет буде йти на зустріч, буде надавати допомогу, але необхідно і стежити за термінами, не пропустити основні і важливі етапи вступної кампанії. Подання заяв на вступ буде тривати з восьмого серпня до двадцять п'ятого серпня, тобто, тобто тут достатньо довго, і вже двадцять шостого серпня ви дізнаєтесь, чи отримали ви рекомендацію для зарахування на бюджет, і двадцять дев'ятого серпня ви будете вже студентом Запорізької політехніки, студентом Запорізької політехніки. Країна сьогодні особливо е, підтримує підготовку фахівців технічних, енергетичних і будівельних і транспортних галузях. Є так звані спеціальності е, підтримки держави. Це спеціальності, які пов'язані безпосередньо з енергетичною незалежністю, з інженерною безпекою, розвитком високотехнологічних виробництв, модернізацією критичної інфраструктури. І е, в період е, війни, в період майбутньої відбудови України саме ці напрями вони визначають е, стійкість економіки, обороноздатність країни, здатність швидко відновлювати зруйновані міста, заводи, транспортні мережі. І е, з точки зору вступу до закладу вищої освіти, саме на ці спеціальності виділяється найзначніша кількість бюджетних, бюджетних місць, тобто це технічні спеціальності.
Вступ за ними проходить через широкий конкурс, але учасники бойових дій мають перевагу, оскільки вступають саме за тою квотою один, про яку ми говорили. Додаткова дія підтримка під час навчання, це й можливість отримання стипендії, можливість участі в різноманітних проєктах. І е, саме тому технічні спеціальності – це на сьогодні залізний фундамент для майбутньої відбудови України. Залізний фундамент для майбутньої відбудови України. А трохи про те, як безпосередньо, оскільки це важливо, як е, проводиться е, іспити в університеті дистанційно, оскільки, як ви сказали, Наталя Михайлівна, дійсно, переважно більшість людей складали ці іспити в минулому році саме дистанційно. І тому процедура складання іспитів, ну, її треба озвучити, бо вона є дуже важливою. Перший етап – це реєстрація для складання співбесід або в особистому електронному кабінеті вступника, або безпосередньо в приймальній комісії, і ми допомагаємо це робити, і реєструвати кабінет, і реєструватися на іспити. Ми підтримуємо в цьому напрямку. А напередодні іспиту людина отримує, вступник отримує на вказану при реєстрації електронну пошту логін і пароль для доступу до системи дистанційного складання вступних випробувань. Якщо е, ця інформація не отримана або е, ви не можете розібратися, як нею користуватися, то е, ви завжди можете звернутися, вступник завжди може звернутися до приймальної комісії, задати питання, отримати допомогу. Ми надішлемо логін і пароль ще раз, надішлемо інструкції ще раз, ну, е, до того, що ми покроково проведемо вас до підключення до іспиту, щоб у вас все вийшло і щоб все пройшло успішно. А в день проведення іспитів вам буде надано посилання, ви, вступник, входить в браузері на спеціальну сторінку системи дистанційного складання іспитів Запорізької політехніки. Зверніть увагу, що обов'язково використання веб-камери, мікрофону і динаміків, але все це є у вашому мобільному телефоні. Багато людей підключається до іспитів саме зі своїх смартфонів, і це, ну, майже не викликає складнощів, тобто скласти співбесіду можна просто прямо з вашого смартфону, як держава в смартфоні. Да? А далі ви приєднуєтесь до відеоконференції, проходите процедуру ідентифікації, тобто показуєте на камеру документ, який підтверджує вашу особистість, і потрапляєте до рук представника приймальної комісії, який буде вас далі е, проводити по етапах співбесіди. Тобто, як ви бачите, на кожному з етапів ви можете отримати допомогу, на кожному з етапів вас е, підтримують і допоможуть вам скласти успішно співбесіду.
Випускники Запорізької політехніки успішно будують кар'єру, будують кар'єру як в Україні, так і за її межами. Ну, за межами наразі, на жаль, менше, але загалом наші випускники користуються значним попитом, як і в самій країні, я, так і в інших країнах. Ті ж самі інженери енергетики працюють в великих компаніях, на об'єктах енергетичної інфраструктури, в проєктах відновлюваної енергетики. Фахівці ай ті-сфери створюють власні стартапи, працюють в провідних українських світових ай ті-компаніях, розвивають самі різноманітні сфери, сфери штучного інтелекту, кібербезпеки, що наразі особливо важливо, розробка програмного забезпечення тощо. Ну і далі технологи, логісти, фахівці з будівництва і транспорту забезпечують стійку роботу підприємств оборонної промисловості, енергетики, металургії, інфраструктурних проєктів тощо, тобто найширший спектр. В принципі, будемо говорити, що університет Запорізька політехніка, він має свою місію, і місія університету – це внесок в розвиток української держави, суспільства, південно-східного регіону України. Яким чином? Чим? Шляхом формування необхідного для цього високоосвіченого і національно свідомого людського капіталу. Тобто саме цим ми і займаємося в нашому університеті. Оскільки випускник Запорізької політехніки – це не лише висококваліфікований фахівець, а й активний учасник процесу відновлення і розвитку країни. Учасники бойових дій, ветерани, у цих людей є досвід, є